Дякуємо, що знову завітали на наш канал. Як завжди, ми робимо огляд цікавої нерухомості для вас. Підписуйтесь та залишайте коментарі. Гарного вам перегляду! Продається земельна ділянка з будинком, розташована в тихому та затишному місці в селі Великий Кучурів Чернівецької області. Нагадуємо нашим глядачам, що усі оголошення на нашому каналі завжди справжні. Усі посилання на оголошення з контактами продавців ви завжди зможете знайти в описі під відео. Ми продовжуємо. Будинок був збудований в 1960 році. Відстань до Чернівців складає всього 14 кілометрів, що дозволяє дістатися до кільця в Годилові за 15 хвилин. Це ідеальна пропозиція для тих, хто шукає спокійне життя поблизу міста. На території є житловий цегляний будинок площею 74 квадратних метри. Він потребує капітального ремонту або зносу. Є можливість поставити новий модульний будинок. Також на ділянці є літній будинок, стайня, сарай та інші господарські споруди. До будинку підведене світло. Площа ділянки становить 50 соток. Велика площа ділянки відкриває широкі можливості для будівництва нового сучасного будинку, ведення сільського господарства та відпочинку серед гарних краєвидів. В селі є уся необхідна інфраструктура для комфортного проживання. Поруч є магазин, пошта та зупинка громадського транспорту. Якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Телефонуйте та приїжджайте на огляд. Дякуємо вам за перегляд та за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.